Так, зараз будемо проводити тест, бо кажуть, що не польський саморіз дуже часто лопається, коли закручую. Хочу нагадати знову, в правій руці це е, правий саморіз, в лівій лівий саморіз. А ви кажіть, де Польща, де не Польща. Почнемо з правого. Втянуло страшне. Лівий саморіз. Втянуло. Так само, різниці ніякої нема. Зараз викрутимо і подивимось, що там. Правий саморіз, лівий саморіз. Гаряченні, звісно, капець. Все ціле, нічого з ними не трапилось. Тож, тож пишіть, де польський, а де не польський.